Привіт, любі! Сьогодні хочу поділитися з вами технікою в'язання англійської резинки. Її ще називають резинка бріош або напівпатентна резинка. Це не проста резинка один на один, вона відрізняється своєю об'ємністю, такою пухкістю, придає виробам об'ємності, рельєфності і взагалі дуже добре утримує тепло, тож має багато аспектів позитивних, аби її в'язати. Отут я зв'язала маленький шматочок, аби показати вам саме різницю між тим, наскільки вона об'ємна, якщо порівнювати її з звичайною резинкою. Тут той самий розмір спиці, та сама пряжа, нитка, її товщина. Внизу ви бачите лицьову гладь, потім резинку 1 на 1 і потім англійську резинку, або її ще називають напівпатентною. Її можна в'язати як по колу, так і зворотніми рядами. Зараз я вам покажу обидва способи. Саме цей кардиган я в'яжу як поворотними, так і по колу, тому що внизу в мене йде поворотне в'язання, а на рукавах по колу. От я зв'язала зразочок і зараз на ньому вам покажу, як це просто і легко. Коли ми в'яжемо поворотними рядами, тобто доходимо до краю, потім обертаємося і в'яжемо по іншій стороні, то все, що нам треба зробити, це в'язати всі лицьові, піднімаючи петлю. От ми знімаємо першу кромкову, потім пров'язуємо виворітню, і далі у нас лицьова. А нам треба її підхопити за оцю нижню, не в самий отвір, як ми це робимо нормальним чином, а за нижню дужку. І пров'язуємо. Виворітна, і знову пров'язуємо. Виворітна, і пров'язуємо за нижню дужку. Тобто ніби то як за попередню петлю. Це дуже просто. Насправді легенда каже, що колись англійська резинка в'язалася завжди так. Потім, коли вже винайшли машинну в'язку, то машина не хотіла підхоплювати за попередню дужку, це було занадто складно, і тому вигадали цю систему накидів, яку потім чомусь повернули у ручне в'язання, чим ускладнили життя в'язальницям. А насправді це дуже швидко і насправді дуже-дуже просто. І вона нічим не відрізняється від тієї, яка в'яжеться з накидом. Тобто там просто інший спосіб утворювати оцю довгу лицьову петлю. Повертаючи в'язання, ми в'яжемо далі точно так само. Тобто зараз ми просто пров'язуємо ті, що були у нас виворітніми з іншого боку, лицьовими, подовженими.
І так продовжуємо до кінця ряду. Нічого тут немає складного. А зараз вам покажу, як я в'яжу поворотними рядами. От я зараз в'яжу рукава, в мене є маркер, після якого я в'яжу або лицьові за нижню дужку, або виворотні за нижню дужку, тому що у нас немає можливості перейти на інший бік і з іншого боку в'язати лицьовими виворотні петлі, а пров'язати потрібно кожну петлю для того, щоб утворювався такий ефект об'ємності. Тож саме зараз у мене тут виворотні петлі, я пров'язую лицьову звичайну, і от у нас виворітна, тут краще видно. От отвір, куди ми мали б зайти, для того, щоб пров'язати, але ми заходимо в нижню, тобто підхоплюємо за нижню дужку. Знову лицьова і знову виворітна. В принципі, загубитися не важко, тому що коли ви дивитесь на лицьову, отут видно, що тут є дві петлі, тобто вона така товстенька. Ви її пров'язуєте тільки за одну, за верхню дужку, а отут тільки одна, тобто їй потрібна ще одна, грубо кажучи. І ви пров'язуєте таким чином до кінця ряду, в моєму випадку до маркера. От ми дійшли, бачите, тут така товста петля, вона складається з двох. Тобто ми вже її пров'язали як виворотню за нижню дужку, тобто це вже нам говорить про те, що треба пров'язувати за одну, за верхню дужку. І тепер лицьові пров'язуємо за нижню дужку, от тут дуже добре видно. І так, до кінця ряду, де знову будемо пров'язувати виворітні. І таким чином будемо формувати ефект такої пухкенької резинки. Все дуже просто, дуже легко в'яжеться, але, ну, звісно, англійська резинка, вона така безкінечна. Ви її в'яжете, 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 здається, що вона <laughs> нікуди не просувається. Але це того варто, тому що потім виріб, ну, дуже приємний і цю англійську резинку можна додавати просто якимось смугами або додавати в тих місцях, де ви, наприклад, хочете додати об'єму. Вона значно, наприклад, на плечах у чоловіків можна використовувати цю резинку, вона буде візуально збільшувати плечі. Тож, надішліть це відео тим, кому це буде цікаво. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. І все буде Україна!